Звитяга нескорених. У Черкаському парку «Сосновий бір» відбувся кваліфікаційний турнір зі стронгмену для ветеранів і ветеранок. Зі слів організаторів, така активність допоможе захисникам не лише реабілітуватися, а й повернутися до активного соціального життя. У рамках комплексного інклюзивного заходу захисники і захисниці показали себе у веслуванні на тренажерах, жимі лежачі, аеробайках та ривку гирі.
Навіть для ветеранів, навіть з людьми з обмеженими можливостями, це є як реабілітація, це є як підтримка сили і духу.
Ветеран Євгеній радий, що є місця, де військові можуть об'єднуватись та повертатись до цивільного життя. А такі змагання – видовище варте уваги.
Уже є враження, вже є той досвід, вже є чим поділитися, є що розказати, є що показати.
Учасниками спортивного змагання стали понад сто стронгменів, серед яких не лише ветерани, а й військовослужбовці, представники силових структур Черкащини та курсанти. А чемпіон світу зі стронгмену Василь Вірастюк очолив суддів.
Ветеран на візку, йому достатньо важко влитися в соціум, тому що люди не так дивляться, не так реагують. Тому вийти на вулицю просто йому складно психологічно, а ще й взяти участь в цих змаганнях, це дуже важливо, і це насамперед перемога над самим собою.
Звитяга нескорених, на думку гостей, не лише змагання, а шанс для суспільства адаптуватися до нової реальності.
Коли ми бачимо наших хлопців і дівчат, які займаються адаптивним спортом, це дійсно для них шанс пізнати більше самого себе, повернути самого себе, розширити свої можливості і доказати самому собі, що ти не здався.
Ми маємо інтегруватися в іншу реальність, ми як цивільне суспільство, а ветерани мають повернутися в цивільне життя і знайти для себе нові сенси.
У підсумку турніру відберуть п'ятдесят учасників, які представлятимуть Україну на міжнародних змаганнях у жовтні у Мадриді. Ірина Марченко, служба новин телеканалу «Ільдана».